Вітаю вас на каналі Дід'ko Хаб. Ми продовжуємо грати у Naval Action. На черзі огляд корабля п'ятого класу La Renommee. Далі просто Реномі, бо я другий раз того не вимовлю. Бойовий рейтинг складає сорок одиниць. Розглянемо його сильні та слабкі сторони, можливості реалізації, оснащення, характерні особливості та історичний прототип. Тож сідайте зручніше та давайте вже оглядати. Реномі для багатьох стає першим бажаним кораблем у грі. Чому? Чотири причини: швидкість, маневреність, рикошетна форма корпусу та надзвичайно деталізована модель. Реномі – це трищогловий фрегат п'ятого класу, за штурвал якого можна стати майже відразу після початку гри. Якщо використати модулі на покращення швидкості, то ми отримаємо, можливо, найшвидший корабель у грі, при умові, якщо плисти за вітром, так як маємо прямокутне вітрильне оснащення. Чимось таки треба платити за ці особливості. І платить Реномі гарматами. Якщо ви використовуєте довгоствольні гармати, то на нижню палубу можна встановити максимум двадцять шість шестифунтових гармат, на верхню чотири дев'ятифунтових та дві шестифунтових у кормову частину. Тож ми не зможемо завдати серйозної шкоди деяким більшим та важчим фрегатам. Гармат у носовій частині у нас немає, проте вони в основному потрібні для того, щоб наздогнати швидшого супротивника, якщо корабель повільніший. Тож я гадаю, для Реномі це не є серйозним мінусом. Реномі таки може постояти за себе, особливо якщо хтось грає з каронадами, і ми зможемо триматися поза його зоною досяжності та методично насипати хоч і маленьких, але ядер. У плані вітру Реномі дещо вибагливіший за своїх головних конкурентів Сюрпрайса та Церберуса. Найбільша швидкість досягається в секторі сто тридцять п'ять сто п'ятдесят градусів. Швидкість помітно знижується в обох напрямках. На щастя, висока базова швидкість Реномі врівноважує це. Ми можемо уникнути практично будь-яких неприємностей, просто виставивши штурвал в діапазоні сто тридцять п'ять сто п'ятдесят градусів і увімкнути режим «Автопірат». Рецепт крафту Реномі можна отримати шляхом крафту Сюрпрайса, Меркурі, Церберуса або розбираючи Реномі на ресурси. Тож, як на мене, призначення Реномі очевидне. Це маленький розбійник у Naval Action. Він створений брати на абордаж торгові кораблі. Для цього нам не потрібно збивати їм щогли, так як швидкості вистачає з головою. Також для їх абордажу у нас достатньо екіпажу. Покращення ж варто ставити на збільшення швидкості, можна на влучність гармат та по максимуму вкластися у покращення для абордажу. А зараз трохи історії, адже з цим кораблем пов'язано багато цікавих фактів. Історія фрегата La Renommee починається з війни за австрійську спадщину, яка виникла з численних конфліктів навколо колоній та торгівлі близько тисяча сімсот сорокового року. Франція вступила в союз із Пруссією, тоді як Великобританія підтримувала австрійців. Заплутаний стан лояльності та колоніальні прикордонні суперечки до тисяча сімсот сорок третього року привели Францію та Великобританію до війни. Франція потребувала швидших військових кораблів для оборони та обслуговування своїх віддалених колоній.
У відповідь корабели у Бресті, одному з найбільших суднобудівних портів на Атлантичному узбережжі, заклали кіль фрегата на основі нових технічних характеристик, які зробили судно неймовірно легким та швидким. Будівництво La Renommee почалося на початку тисяча сімсот сорок четвертого року та було завершено до дев'ятнадцятого грудня того ж року. У тисяча сімсот сорок сьомому році фрегат La Renommee вирушив до Санто-Домінго з новим губернатором. Зіткнувшись із ворожими військовими кораблями вздовж французького узбережжя, фрегат був сильно пошкоджений у запеклому бою. сорокачотирьохгарматний крейсер «Дувр» під командуванням капітана Вашингтона Ширлі змусив фрегат здатися, ледь не потопивши його. Доставлений до Плімута, La Renommee був відремонтований і введений до складу британського королівського флоту як корабель шостого рангу і перейменований на Ренаун. Той самий капітан Ширлі був першим, хто командував фрегатом, тепер під британським прапором, у січні тисяча сімсот сорок восьмого року, пливучи у Порт-Роял, Ямайка. Коли закінчилася війна, Ренаун патрулював води навколо Ямайки та Карибського моря у пошуках контрабандистів та піратів, крейсував біля берегів Англії та Франції. У квітні тисяча сімсот сімдесят першого року Адміралтейство визнало Ренаун непридатним до служби, і в травні він був розібраний у Вулвічі, Англія. Його колоди стали частиною комор, пірсів і балок даху. Щиро вдячний кожному, хто додивився аж до цього моменту. Якщо відео вам сподобалося, ви можете підтримати канал, поставивши вподобайку та написавши будь-який коментар. Ще почуємося.